Друзі, всім привіт! Хотів показати вам мотор колесо. Це мені відіслав підписник Юра. Відіслав для того, щоб я його перевірив. Зв'язався з ним, почав говорити. Каже, розбери, подивися, може не буде тратити час, може якась проблема є в мотор колесі або щось не так. Все перевірили, каже, дуже скоро розряджається акумулятор. Я кажу, окей, то висилайте мені, будемо діагностувати і дивитися. Е, перша думка, якою склонився, що може бути датчик хола. І зараз я це все перевірю на ваших очах і покажемо, чи в загальності тут датчики хола живі, чи не живі. Е, от ви бачите мотор колесо. Зараз я так навісним монтажем зібрав отак всі, підключив п'ять вольт. От ви бачите колесо. Так, зараз все поставлю. Ось сюди я подав е, п'ять вольт на датчики хола. От у нас тестер. І па, тако, щоб видно було значення. чотири і три вольта. Зараз, бо датчик хола це є наш гаркон. Він е, має магніти, полярність відкривання, закривання. Так, зараз ми беремо і будемо крутити мотор колесо. Так, включаємо ще раз тестера, бо він спати вже ліг. І починаємо крутити. Бачимо, що в нас датчик хола працює коректно. чотири, два, чотири, два, чотири, два. Все в нас працює він добре. Він в нас працює коректно. Тепер я перейду в другий датчик хола. Зараз підключимося на другий датчик хола. Так. Другий датчик хола. Перевіряємо. Беремо, лапаємо і крутимо. Один. Бац, є. Бачите, все працює е, добре. нуль цілих дві десятих вольта. Це коректно працює датчик хола. Переходимо в третій датчик хола. І от третій датчик хола. Так. Все підключено. Зараз будемо крутити. Так. Можливо, десь пропав контакт. Так. О, все, контакти всі є на своїх місцях. Зараз момент істини. Ми повертаємо чуть-чуть його. І дивіться, як, як, як він починає скакати. Бачите?